Збройні сили України – слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Тож вшануймо в день святковий всіх без винятку військових. Завдяки їх чесній службі будемо ми жити в мирі, дружбі. Адже мир тоді панує, коли армія чатує. Сьогодні, діти, в День Збройних сил України я пропоную вам зробити вітальну листівку для наших захисників.
Серце козака, серце козака. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Серце козака, серце козака. Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували й славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Серце козака, серце козака. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Серце козака, серце козака. Високі є ті могили, де лягло спочити козацьке є біле тіло, китайку повите. Високі є ті могили, чорні як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять, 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 говорять. Серце козака б'ється сильно, значить, будемо жити вільно. Висипали запорожці, лиман човни вкрили, грай же, море, заспівали, запінились хвилі. Кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба. Серце мліє, й козакам того тільки й треба. Серце козака, серце козака.
Серце козака, серце козака, серце козака б'ється сильно, значить, будемо жити вільно. Серце козака б'ється сильно, значить, будемо жити вільно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Серце козака, серце козака. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Серце козака, серце козака. Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували славу і волю, минулося, осталися могили на полі. Ой-ой-ой.